Тюль легка, сорт Extra, вага мішечка десять кілограмів за три триста. Тут така класна тюль.
До речі, вона йде довго.
Тут ще є до неї ще одна така сама.
Покажи, на чому вона, яка за, за що зачіпається.
На таких. Як це, як це правильно?
Май.
Значить, дві штучки такі є. Тут ще одна така сама довга.
Більш плотніша. І так само закривається
І на таких штучках.
на карніз.
Чи якби знала, як це називає.
Ось така.
Тут ще одна така шоколадна, легесенька.
Угу.
Теж на таких штучках на карніз.
Угу.
Тут така на квіти, але дуже-дуже велика.
Ух, ця буде широка така. Ой, вона дуже велика. Та, вона дуже довга. Це як.
І тут на таких гачках. Ну.
Так, такими квіточками, і вона дуже-дуже широка. А це ляна, мені здається.
Так. Тут ляна, теж довга. І тут теж на гачках має бути.
Угу.
Така білесенька.
Тоже, до речі, широка буде.
Вона не широка, напевно, що більш така довга.
Ну, вона широка, але коре...
Ні, широка, да.
така середня довжини.
Така. І теж на гачках.
Ой, дивись, яка ця.
Тут теж ляна, я так думаю.
До речі, вона йде довга, але вузенька. На, таку. Ми не ту сторону показали. Ось така дуже класна.
Вона теж йде на гачках.
До речі, таких є дві штуки. Дві штучки таких. Така сама.
Так, тут ще така білесенька, теж довга.
О, вони йдуть такі дуже довгі, так як.
Дуже велика. І теж йде на таких гачках.
О, ця щільненька.
Так більш як штора.
І, до речі, теж така
Ну, вона не є така ж широка. І тут теж на карніз так надівається.
штора. Це як цей Шанель, якщо не помиляюся. Ой.
І тут штора. З одного боку така, з другого така.
Ну, давай покажемо. Класно. І теж, до речі, довго.
Теж велика. Якби була би пара. Тут надівається на карніз. Тут коротка, тільки до широка.
Вона, до речі, йде коротенька. Так.
Теж на гачках. Угу.
Бачиш, це ніжна така гарненька.
Напевно, що десь на кухню щось.
Так. І ця плотненька така.
Це більш як штора вона. І тут дві, і тут дві подвійні однакові.
Ця подвійна. До речі, вони йдуть вузенькі і довгі.
Тут ще є одна.
І така сама.
Це були лег...
При...
Це була легка тюль, сорт Extra, вага мішечка десять кілограмів за три триста.